День батька в Україні відзначають щороку в третю неділю червня. Цьогоріч він припадає на 18 число. На сьогодні для українців День батька має особливе значення, адже наразі багато наших тат ризикують власним життям на передовій заради світлого майбутнього дітей. Внаслідок війни та вимушеної міграції багато родин досі залишаються розділеними. Саме тому День батька – чудовий привід нагадати один одному про свою любов і підтримку. Це можна буде зробити і на центральній площі Прилук, де 18 червня відбудуться заходи з нагоди Міжнародного дня батька.
Будуть проведені веселі змагання для команд "Тато і дитина". Будуть веселі розваги, активні ігри, аніматори і безліч цікавих сюрпризів. Також у рамках фестивалю до Дня батька буде проведений благодійний аукціон з метою продажу артефактів із зони бойових дій на підтримку 118-ї окремої механізованої бригади 2-го батальйону, де служать наші прилучани.
Впродовж усього святкування його учасники зможуть донатити на потреби Збройних сил України, наших захисників, а малеча ще й відвідати драйвове розважальне містечко та створити всеміську розмальовку «Найкращий татусь».
Шановні прилучани та гості нашого міста, запрошуємо вас 18 червня о 17 годині доєднатися до святкування Дня батька в Україні.